Казка, таємниця немитих рук микети, битва з мікробами. Ось вони знову тут, банда мікробів. Сиділи на унітазі, усі пухкенькі та волохаті, з їхніми крихітними гострими зубами і кігтями. Тримали портфелі у своїх маленьких рученятах та носили капелюшки. Деякі капелюшки були нахилені. І вони виглядали дуже весело. Мікроби втомилися висіти на одному місці, тому вони не могли дочекатися, коли з'явиться можливість поїхати в подорож. Аж раптом у ванній кімнаті вімкнули світло. Через декілька секунд маленький Микита обережно сів на унітаз. Хлопці, поїхали! закричав найбільший, найтовстіший мікроб. Інші весело підкорилися. Вони всі кинулися вперед і стрибнули на долоні микити. Вони міцно схопилися і не відпускали. Ура! Нарешті ми їдемо в мандрівку. Вигукували вони хором. Але найбільший мікроб швидко перервав. Не поспішайте радіти, друзі. А що, якщо хлопчик помиє руки після цього? Наша подорож одразу закінчиться. Коли він закінчив, хлопчик піднявся з унітазу і спустив воду. Підійшовши до умувальника, мікроби почали нервувати, замислюючись, що ж вирішить зробити Микита далі, чи помиє він руки, чи ні. Ага, мікроби тепер могли святкувати, оскільки Микита знехтував миттям рук. Він пройшов повз умивальник, навіть не помітивши приємне та пахуче мило, і пішов прямо на кухню. Мікроби на долонях Микити були в захваті, співаючи гучну пісню. Ура! Він не помив руки. Ми їдемо в подорож, ми їдемо в подорож. Микита пройшов через кухню, взявши льодяник із миски на столі. Гаразд, хлопці! Готові, увага, марш! закликав найбільший мікроб. Микита поклав людяник, який був у його намитій руці, собі в рот. Уся волохата банда мікробів стрибнула на його язик з великою швидкістю. І почалася вечірка. Один мікроб вкусив Микиту за внутрішню частину щоки. Інший зарився між зубами. І подряпав м'яку шкіру своїми гострими кігтями. Решта мікробів просто танцювали навколо. Як тільки хлопчик ковтнув, вони всі покотилися прямо до живота. Це було так весело, мікроби ковзали з боку на бік по дорозі, як хлопці на санчатах. А потім усі разом вони приземлилися в животі Микити. Це було як приземлення в басейні. Вони стрибали навколо, занурювалися і вигукували. Яка чудова мандрівка. Але, як ми знаємо, мікроби за своєю природою злісні. Вони вже почали дратувати живіт Микити. Вони кололи його своїми довгими кігтями, стрибали зверху на їжу, яку він з'їв трохи раніше, і також билишся між собою. Мамо, я чомусь почуваюся не дуже добре. Микита покликав свою маму, хмурючись і тримаючись живіт. Чому мені так погано? Можливо, ти з'їв щось погане, синочку? запитала його мама. Але з того часу, як я повернувся з туалету, я з'їв лише один людяник, сказав Микита. Він уже виглядав блядим. А ти добре помив руки? запитала його мама. Відчуваючи провину, Микита стиснув губи, покитав головою. Бачиш, можливо, тепер у твоєму животі живуть мікроби, які змушують тебе почуватися погано. Я зроблю тобі трохи травняного чаю, і тобі стане краще, сказала мама. чайник закипав. Вона поклала Микиту в ліжко. Через кілька хвилин вона принесла йому чудову теплу чашку чаю. Випив усе до дна і пам'ятай, Після використання туалету завжди мий руки з милом та теплою водою. Мікробам це не подобається. Це означає, що вони не зможуть потрапити мені в рот після цього? запитав Микита. Так, вони будуть змиті з рук і не зможуть тобі зашкодити, пояснила його мама, поглажуючи хлопчика по волоссю та животі. Тож Микита щасливо випив чай та відчув полегшення справді, через деякий час він почувався краще. Тим часом мікроби в його животі були розлючені через теплий трав'яний чай. Тепер їм прийшлося зібрати свої балізи та покинути живіт Микити. Гей, боса!» – сказав один із волохатих мікробів. Що ми будемо робити, якщо кожна дитина буде мити руки? Кого ми зможемо кусати та дратувати? Ну, ми просто не повинні допустити. Щоб це сталося. І так Микита зрозумів, що миття рук це не просто звичка, а щит проти мікробів. Відтепер він завжди мив руки з милом, і мікроби більше не мали шансів. Микита став здоровим і радісним кожного дня. Кінець казки.